Всім привіт! Всім привіт! Цього разу мікрофон трішки мене підвів. Звук буде з телефону, а не з мікрофону. Але я думаю, що це не стане перепоною, бо дуже цікава тема. І якщо ви хочете, натисніть на, на кнопку, і у вас будуть титри, субтитри. Я дуже радий, що маю змогу з вами спілкуватися. І дуже приємно, що ви дивитесь. Минуле відео про набрало там що шістдесят-сімдесят тисяч переглядів, я не очікував, це вау. Тож давайте продовжувати. Тут така новина вийшла на днях, буквально позавчора, що лідери Є С підтримали відкриття переговорів про вступ України. Час рухатись вперед. Коротше, що це означає? Означає, що ми все зробили, що вони від нас хотіли, і тепер їх, ну, вони кажуть, ну давайте ви там приймете, прийміть якісь реформи, щось там поробіть, і потім, можливо, ми вас приймемо. Ми думали, що ми не поробимо, а ми все зробили. І тепер час говорити вже про, про, про ті кроки, коли нас візьмуть в Європу. І насправді це прикольна штука, я хотів би просто поговорити, хотів поговорити про їжу. Про їжу, особливо в контексті того, що ми можемо дати Європі. Коли я намагаюся вивчати українську кухню, я просто відкриваю, наприклад, ось книжка є, це прям дуже важка книжка, про середньовічну, середньовічну їжу в Європі. Я її читаю, і я бачу, що насправді ті технології, ті речі, ну, які використовувалися і в Європі, вони використовувалися і в Україні. Просто в Україні вони були трішки інші. І я тоді думаю, ну так якщо ми Європа, ну це ж час це все повернути. І, і ми ж коли при... ну, ми, ми є Європа. Просто що Європа не зрозуміла, що ми Європа, вони думали, що ми не Європа. Це прям така якась метафізична штука. І, і коли ми прийдемо, коли нас приймуть Євросоюз, вочевидь, що там відкриються кордони, і ми щось маємо дати Європі. І я почав думати, а що ми можемо дати з точки зору їжі? І я це, як написав список, я думаю, ні-ні, я зупинився, бо, бо реально те, що ми можемо дати, це величезна, величезна річ. І тому хочу сьогодні про це поговорити. Можливо, ми про це не, не встигнемо поговорити, але я просто вам розповім про такий свій погляд ем, на те, що Європа може отримати від нас лише з точки зору їжі. І одного дня нас беруть Євросоюз, і ми такі, оп, звичайно, ми кажемо, шановні європейці, а чи знаєте ви, чи їли ви колись сирники? І вони такі, сирники? Це що таке? Ми кажемо, сирники – це те, що ви, мабуть, ніколи не їли, ви вже це зрозуміли, що це смажені котлети із сиру. Вони кажуть, о, греки таке роблять, халумі. Ми кажемо, ні, це трошки по-іншому, там, можливо, ще е, хтось таке робить, але в Європі майже ніхто не робить, ну, ніхто кисломолочний сир не робить вообще в цілому, бо це якась дивна річ, а для нас це прям нормально. Тому ми, ми приходимо і кажемо, так, в нашій сумці є сирники, є кисломолочний сир. Будь ласка, смажте його, купуйте у нас його, робіть сирники, ви будете задоволені. Вони такі, вау! Отож наші сніданки тепер в Європі, вони можуть бути не просто яйце пашот зі спаржею, а може бути або там з норвезьким лососем, який закінчується. А тепер ми можемо їсти сирники. Вау! Добре, українці, що у вас ще є? Ми кажемо, у нас є квас.
Вони такі, квас? А що таке квас? Ми кажемо, ну квас – це коли ти береш хліб житній, заливаєш водою, і він починає бродити, і у вас є такий газований прикольний напій. Вони, а це, це ж, а ми, ми зазвичай так з хмелем робили, там якось трошки по схожим процедурам, це пиво. Ми кажемо, ні, ні, це безалкогольний. Безалкогольний квас. Або дуже-дуже-дуже слабоалкогольний, там майже, майже е, мало відсотків алкоголю. І вони такі, ого, ми такого ніколи. Тобто ми тепер можемо зайти в магазин і купити щось газоване, прикольне, і це не камбуча, а це прям квас. Нічого собі. А, а що можна робити квас? Ми квас ну, абсолютно з, з, з чого завгодно. Берете, що ви там хочете з м'яти, хочете з хліба, хочете з ягід, хочете з спецій, з бузини, будь-що берете, і у вас буде квас. Всі такі, квас. Е, добре, що у вас ще є? Я такий, ну, звичайно, копчені груші. Дістаємо копчені груші. Вони копчені груші, ну існує копчена паприка. У нас ось замість копченої паприки можна додавати копчену грушу. Супер унікально, ми її просто по спеціальному сушимо, по, по спеціальному робимо, і от додаєте її до води, п'єте, і у вас буде гарний напій. Це як лимонад, ну лимонад називається узвар. Такий узвар, це така, це просто залитий кип'ятком, окропом залити копчені груші. І вони такі, добре, значить, ви нам принесли копчені груші. Це щось прикольне, це ж можна їсти як курагу. Ну так, це як курага, тільки ж, тільки копчена груша. І вони такі, так, українці, що у вас є іще? Ми кажемо, ну, ви чули щось про вишні? Вони такі, ну вишні, звичайно, це ж чері. Я кажу, ні, чері – це черешні. Вони такі, в сенсі. Я кажу, ну дивіться. Вишня – це наш продукт. Вишня, він кислий. І переклад вишні має бути вишня. А якщо ви загуглите переклад вишні англійською мовою, це cherry. Це ж якась помилка. Бо cherry, cherry, чуєте? Cherry, черешня. Навіть італійською мовою буде ciliegia. Коли ти приходиш в Європі в магазин, купуєш, е, там написано cherry, ти відкриваєш, ти думаєш, cherry – це вишня, їси, а вона така солодкувата. Або робиш вареники з е, оцими cherry, а вони якісь не такі кислі, бо, вон, бо це черешні. А якщо ти хочеш знайти десь в Європі прям вишню, то, то і вони вивели сорт кислої черешні. Існує кисла черешня, це щось схоже на вишню. А ми кажемо, ні-ні-ні, ви не розумієте. Візьміть просто нашу вишню, вона така екстремально кисла, і з нею все робіть, і тоді ви зрозумієте, що це таке. І коли ви там європейці готують якісь соуси ягідні із вишні, або там cherry pie, там вишневий пиріг, це черешневий пиріг. Тільки в Україні я можу про це говорити. Уявіть, що я приходжу в Іспанію і такий, послухайте мене уважно, ви вишні – це не вишні, вишні – це черешні. Вони такі, в сенсі, існує лише один вид, таке кругленьке, прикольненьке і все. Ми кажемо, ні, існує два види, кисленьке невеличке і солоденьке. Навіть мелітопольська черешня – це прям, ну це прям у нас зареєстроване таке графічне зазначення.
А вони такі, серйозно? От просто уявіть, наскільки вони будуть в шоці, коли вони дізнаються, що все, що ми, вони ніколи не їли вишень. А ми такі, ми готові вам це сказати. Далі. Ми йдемо далі і кажемо гречка. Всі такі, гречка? Ну ми знаємо, зелена гречка дуже корисна. Ми кажемо, зелена гречка? Фу, ні, зелену тут ми почали тільки їсти після того, як ви почали говорити, що це корисно. До того ми тут зелену гречку не їли. Ми гречку давно культивували і давно ще в Енеїді Котляревського і багато-багато-багато інших книжках ми завжди споживали гречку. І вони такі, а як ви їсте? Ми такі, ну, ну беремо гречку. Це, по-перше, ми її вже, вона зелена, але ми її відразу там підсушуємо і продаємо вже коричневою. Вони такі, ви коричневу, ви продаєте підсушену коричневу гречку. Ну да, воно вже наче готове до споживання, треба або відварити трошки, або залити гарячою водою, щоб вона постояла годинку і все. Вони такі, і як? Ми кажемо, ну це супер гарний. Ви зараз купуєте рис, ви просто там в Китаї навчилися чотири рази там, чи три урожаї на рік збирати того рису. В'єтнам, багато їх країн прям на цьому прям заробляють мільйони, але вони ну, навчилися робити рис. Ми кажемо, а ми завжди вміли гречку, ви не знали? Це ж супер поживно, це прям супер прикольно, супер незвично. Якщо ви кожен день їсте рис і втомилися від нього, давайте ми вам дамо щось цікаве. Різотто в Італії, ви ж їсте, їсте паелю, ви їсте, їсте. Що вона робиться? Вона робиться із, із рису. А хочете трошки вдосконалити, хочете було прикольніше, візьміть гречку і поїжте з гречкою. І вони скажуть, ого, ну ще й гречка? Добре, що у вас є ще? Ми кажемо, ну, дивіться, вони кримські татари, якщо вони дозволять, то ми, звичайно, з вами поділимось чебіреком. Чебіреки, вони такі, а що це таке? Ми кажемо, ну дивіться, ми беремо тісто, туди кладемо фарш, е, закривається це все, і до фритюру, і їмо. Вони такі, ні, ну у нас є щось схоже, але ми зазвичай ми не кладемо ніколи сирий фарш, ми туди кладемо е, вже е, готовий продукт. Тобто, якщо ми клад... щось ми хочемо у фритюрі, то спочатку це, ну, м'ясо має бути вже готове. Тобто ми беремо тісто, туди кладемо вже посмажене м'ясо, або посмажену курку, або щось посмажене, вже готове, закриваємо і у фритюр. І тоді ти, коли розкусиш, воно не соковите. Ми, да, не соковите. Ми кажемо, а чебіреки, туди кладеться сирий фарш, закривається. І ти коли їси, воно стіка, воно соковите, і все прям стікає. І ось тут вони... А так можна було? Кажу, так, так, можна було. Це надзвичайно, ви навіть про це ніколи не чули. Вони добре. Що у вас є ще? Ми кажемо, кисіль. Кисіль чули про нього? Е, навіть дев'яте сторіччя, десяте сторіччя, е, повість временних літ, це такий документ, на який опираються всі наші історики, і тому я до нього звернувся і знайшов там кисіль, що дев'ятсот тридцять шостий рік вже є в повісті временних літ є рецепт кисілю. І те, що ми зараз знаємо, що це картопляний крохмаль з, з вишнями або з чимось, і водою, і так п'єш, воно таке прикольне. А раніше це брали ячневу кашу, ну, я, не кашу, не кашу, а ну, ячмінь, додавали туди води, воно зброжувало, ставало за день і кисленьким, і густеньким.
І пили. І це був кисіль. Його зберігали, він такий кисло, густий, зброжений ячмінь. Ви знаєте таке? У вас таке є напій? Чи у вас тільки лимонади, оранжевий лимонад, у вас є матча ще? Окей. А ми вам дамо наш кисіль. Ви будете дуже-дуже здивовані. Вони такі українці, ну зупиніться вже. Ми вже втомилися. Я кажу, ні-ні, а ми ще навіть не розпочинали. Ви чули щось про пшоно? До того, як Колумб, е, ваш Колумб, хотів поїхати в Індію, а поїхав випадково в Америку, то він е, що звідти привіз? Звичайно, він звідти привіз картоплю. І картопля рано чи пізно вона взяла і витіснила наш продукт під назвою пшоно. Якщо ви хочете зараз зрозуміти е, ну, таку прикольну взаємодію, то просто подумайте. Будь-які страви, в якій є зараз картопля, візьміть і замініть на пшоно, і я певен, що точно про цю страву колись чули. Е, печення або жаркое. Так, якщо приберете картоплю, замініть на пшоно, то це вийде або куліш, або там саламаха, або інша страва. Або, наприклад, ви знаєте, вареники з картоплею. Ну, звичайно, а ви замініть на пшоно, і буде вареники з пшоном, і вони також в багатьох регіонах існують. Є таке товченка в Україні. Ви знаєте, товченка – це картопля в поєднанні з квасолею і з маком. Раніше замість картоплі туди клали пшоно. І, і, і це суперфуд. І зараз деякі гастро, гастрономічні видання пишуть, ви знаєте, чули колись про пшоно? Це така прикольна річ, можливо, треба подивитися на неї під іншим кутом. Я кажу, звичайно, гарбузова каша пшоном чули, е, бо, бо, бо як було? Гарбузів не було, вони ж теж приїхали з Колумбом. Приїхали, е, приїхали ці гарбузи, у нас було пшоно, і ми такі, туди до пшона гарбуз. І у нас була просто каша з пшоном, потім вона стала з гарбузом. Отак було. Коротше, пшон, каша пшоно була набагато раніше, ну, вона прям дуже давно була, е, бо раніше називалася вона просо, бо із проса роблять пшоно. Одним словом, е, пшоно, європейці, будь ласка, можете у нас купувати, ми не проти. Далі ми такі сидимо і думаємо, можливо, ми можемо вам дати якийсь капусняк, я вже про нього говорив, капусняк, капусняк. Я от, якщо чесно, їжу регіонами, і зараз вже стільки десять регіонів, одинадцять, я там я не пам'ятаю, велику кількість, я бачу, що там в кожному регіоні різні страви, але капуста – це щось для нас фундаментальне. Капуста – це щось супер унікальне, бо в кожній, в кожному регіоні є або голубці, або запечена капуста, або щось з капусти, або капусти. І тут я планую їхати, анонсую на Черкащину, і, і там починаю досліджувати, і страва, страва Черкащини номер один виходить капусняк. Капусняк. Просто відварена капуста, там, з, ну, звичайна капуста, з квашеною, змішується. Капусняк. Це ж ритуальна страва. Під час е, поминальних обідів завжди ставлять капусняк. Означає, що він був, якщо на ритуальному столі щось було, скоріш за все, це було дуже-дуже-дуже давно. І це ж прям вау, і я такий капусняк. Я хочу його переосмислити, але точно ми європейці скажемо, ви їли таку першу страву не тільки борщ у нас є, а ще й капусняк. І дай, дивіться, як називається.
Е, є юшки у нас. Ну так, раніше, там, до того, як це почали називати супами або зупами, то е, були юшки, були е, відвари, ну, бульйон це був відвар, була юшка, е, була юха. Оце таке прям все, що варилося. Але було ще два види е, страв. Була страва е, капусняк, був борщ. Борщ і капусняк — це, ну, бачите, воно прям лишилося у нас. Це не суп. Бо ти ж скажеш суп капусняк. Ні, ти скажеш капусняк, означає, що це щось наше, глибоке, що було давно у нас і не змінилося. Ми кажемо суп гороховий, суп там і ще що, суп, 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 але капусняк, але борщ. Ми навіть можемо сказати гороховий суп, а капусняковий суп ні. Означає, що і борщ, і капусняк, вони з минулого. Тому е, вау, Європа, от, будь ласка, будь ласка, хочете, беріть. Ми не проти, щоб ви використовували наші страви. Я так е, накидав просто те, що було в голові. Зараз ще качана каша. Качана каша — це пшоно, запечене в тісто. В тісто я в цілому впевнений, що це стане супер number one, і воно точно буде. Або, наприклад, насіння. Ну, базово, от як от насіння. Е, ви ж думаєте, що його їдять? Е, мабуть, насіння так не їдять. Ніхто ніде. Всі купують, всі знають, що таке насіння, так. Але немає такої традиції взяти отак насінинкою, так полущити і отак поїсти. Ви думали про це? Що це прям ніхто так не робить. Де ви бачили, щоб італійці або французи, або німці брали насіння? Ніхто. Насіння. От просто показати їм, як треба їсти насіння. Європейці, ви в шоці? Так можна насіння їсти. Або ще прикол покажу. Зупиніть мене тільки, коли вже. Коли настане час. Ось це. Що це таке? Це тарань або таранка. Я не знаю, чому вона так називається, але це сушена риба. І про борщі е, з рибою, або точніше про перші страви з рибою, юха. Це ж страва з рибою. І вона була більшості своїй не свіжою рибою, а вона більшості своїй була із засоленою або засушеною рибою. Ми це, зараз ми це використовуємо, щоб там, коли часто з пивом, там його ще якось. А раніше це був просто методологія зберігання, а потім ти це клав до води і ти варив відвар або там бульйон е, із риби, вкладав інші інгредієнти, і це була страва. Тому це для нас було спосіб нашої риби збереження і продовження. Ось вам ще одна штука, яку ми можемо показати. Ніхто так рибу не їсть. Пивом, ви уявіть, що ви німцям покажете, а ви знали, що можна з риби? Вони як скуштують, вони зійдуть з розуму. Це не анчоуси, це не бакалао, це просто щось супер також унікальне, з чим ми можемо брати вас поділитися. Якщо ви хочете перевірити, чи, ну, чи так точно було, почитайте дуже багато інформації, так точно було. Е, є така страва під назвою баба Шапаліна. Вона о, означає так, що брали таку, брали в тарань, кладали, клали до води, варилися такі відвари з риби або юху, а потім брали Додавали до, до борошна, замішували тісто і запікали. І це була така, наче запечене тісто з шматками риби. Це називалось баба шарпанина. Бо баба, типу, як бабка, шарпанина, бо, бо потім знімали трішки цього м'яса з риби і кидали туди. Одним словом, це лише трішечки я вам привідкрив за завісу того, що Україна може дати. Ви просто уявіть, скільки у нас всього. І ми зараз думаємо, що це лише наше. Але ми можемо ділитися зі світом. Якщо ми говоримо, що ми аграрна країна, ми, наш експорт може побудований бути на оцих простих речах, на гречці, на пшоні, на, на вишнях. Ну це, ну це вау, ну це вау. Нам треба просто не боятися, ну не тільки знати, що це наше, а до нього відноситися як до того, що може дати, ми можемо дати світові дуже багато їжі, дуже багато їжі. Ви просто про це подумайте, коли у вас буде дві секундочки вільного часу. Е, вибачте, я завівся. Ну, я завжди завожусь, коли говорю про те, що вірю, і те, що роблю. Е, мабуть, ще є безліч різних страв. Є це плюс на чай ще є іван-чай у нас, який насправді, мабуть, це єдиний європейський який чай, а не просто трав'яний збір. І все, все, я зупиняюся. Не буду говорити про спеції, про все. Якщо захочете, зроблю випуск номер два. Це був номер один. І ми випуск номер два підготуюся і щось ще вам зроблю. Дякую. Тому Європа, Європа, ми до вас готові. Давайте вже нас беріть, повертайте те, що як раніше було, що ми були частиною Європи, а ми вам дамо взамін. О, вау, це я тільки вам про їжу сказав. А ще дуже-дуже, дуже багато всього. Все буде Україна.